Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Ця крижана печера зберігає звуки зимових свят. Гайда їх співати і докупи збирати. Це ж санчата! Вжух! Санчата їдуть і кажуть вжух. Обожнюю кататись на санчатах. Сніжинки легенькі і падають без звуку. Але коли стрибаєш чи ходиш по снігу, то чуєш хрусь, хрусь. У нас вже є два зимові звуки. Давай їх зберемо разом. Вжух, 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 вжух. Хрусь, хрусь, вжух, хрусь, вжух, хрусь. Дзень-дзелень, дзень-дзелень. Це ж святковий дзвоник. Він є на прикрасах і навіть у святкових оленів. Дзень-дзелень, дзень-дзелень. Хм, я чую якийсь звук в печері. Та це ж зимова хуртовина. Завірюха робить у. Зберемо зимові звуки разом. Вжух, хрусь, дзинь-дзелень, у. Вжух, вжух, хрусь, хрусь, дзинь-дзелень, дзинь-дзелень, у. Морозні дива! Це було весело і зимово. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!